Минус. Читал позитив.
Ми знаходимося на алеї Ярослава Івашкевича.
Скотиняки.
Юля, а куда мы идем?
Бать, выключай эту шарманку. Пить пиво идем. Пиво!
Я вам обещал, мы должны.
Идешь?
Да-да-да.
А то все без тебя выпью. А я могу.
Подписчики не сомневаются.
Дамы и господа, мы были у друга в баре. Он нам предложил пиво по скидке. Все мы любим скидки, а пиво по скидке тем более. А где твое пиво? Отдай мне свое пиво.
Так, у меня выпало 5. Раз, два, три, четыре, пять. Что тут у нас? Угольный заводик. Покупаю.
Отакі пиво у нас сьогодні. Якісь смакові. Magic Road. Один прийти. Тут у нас идет orange, passion fruit и калам. Без понятия. Но похоже, что тут апельсин, маракуйя и что-то типа лайма, но непонятно, какая-то зеленая хрень. Легко кислый, алкоголь 5 промилле. Celebrate pretty weekend. Відмічайте класні вихідні. Pastry sour. Без понятия, что значит pastry. Значит, sour это кислый. Raspberries, red currant, strawberries, churros. Ты взял себе пиво с чуросами?
А что таке чу? А, это.
Сладкие хлебные хрени, обсмаженные в олее. Чурос! Тут навіть він нарисовано все.
<laughs> Себе.
Алкоголя тут 4,7. Тож у нас тут клюква, малина і полуниця. І чуроси. В пиві.
А як клюква українською?
Тут буде українська, тут буде російська, тут польська, англійська.
Тут буде переклад. Одну де англійська.
Отут. А тут ще фотка буде. Що це таке?
Хорошо.
Ну, щоб люди поняли. Что еще тут есть? Написано "Keep cold, drink fresh".
Ну все, Оля, давай вже
Пиво ясне, пастеризоване, не фільтроване. Я щиро перепрошую. А чому ми розмовляємо кацапською? Спочатку відкриваємо просто прийти. Ага, пшика сильного не було. Ну, як маракуя і апельсин.
То що, час спробувати?
Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть гірчинку віддає. Ну і пиво. Але зовсім чуть-чуть. Ой, яка гидота. Це смакує як дуже сильно скисше пиво. Ну, запах взагалі інакший, ніж на смак. Воно дуже кисле, і запах от реально пива з гнильцою.
Ой,
Територію нашої держави
Короче, на.
До речі, ми вас закликаємо носити прапори України на рюкзачку, щоб мешканці Євросоюзу знали, що ми
Ми всюди. Давай інше пробувати. Де? Це у нас Celebrate Pretty Weekend.
Опа.
Ой, воно рожеве прям видно. Ні, не видно.
Щось там видно.
Ну, не важно.
Окей.
На запах як сире тісто для вареників. Ну, коротше, як сире тісто на запах. Що у нас якісь дуже дивні вони?
Напої, да, за 10 злотих.
Ну і це плюс крафтове пиво. Крафтове пиво — це дуже така тонка річ. Тож там, де ти знайдеш свій смак, це дуже, типу, треба дегустувати багато. Що, пробуємо тісто сире на смак. А це вже більш приємно. Воно дуже нагадує то, бо там і там pretty, я не знаю, чи це якось пов'язано. Але воно більш таке смачне. Я б сказала, що трохи більш солодке. Трохи більш солодке і більше з смаку оцих ягід. Оцих от які тут намальовані. Особливо полуниця. Так, якщо пробував, як колись вже трохи загнилі полуниці, оце отак на смак. Ставимо дизлайки обоїм. Напевно, пробуй.
Ну. Ні. Я згоден, що воно краще, тому що воно просто таке кисле. Тут прям кислинки стільки, скільки треба. Що там, собаки? Добре, то твій вердикт який? Ставимо дизлайк.
Дизлайки обом.
Обом? Ну, за 20 злотих таке купувати?
Да, мені друге теж.
Навіть якщо за 10?
Я б не радила. Це для тих, хто любить, ну прям, ну дуже дивні смаки, якісь неординарні. Але не вірте тому, що написано, якби, ну, не вірте красивій обложці, як сказати. Ну, але це прям, ну, дуже ізвращенець в пивних смаках мусить бути.
Збочення. Збочинець. Ну, ми дякуємо нашим
<laughs> Якщо це буде хтось дивитись, то дякую за перегляд, ставте лайки, відправляйте друзям, щоб знали, що не радимо купувати оце і оце.
глядачам за перегляд.
Спробуємо інші смаки, може, колись. Подивимось.
Хочу сказать, что я вам не завидую.
Пока.
Всім пока.
Можно вопрос? Я журналист, опрос проводим. Как вы Янукович первый год оцениваете?
Это чтоб он пи***. Вот так запиши, чтоб написал.
Любимый.